Почався мій день сьогодні з дискусії з одним знайомим стосовно того, яка просто припаскудна держава Україна. Ну, він мав на увазі, напевно, те, що припаскудні у нас тут чиновники, влада і все інше. І взагалі, що треба валити з України, але, сволочі, ті ж самі чиновники зараз перекрили кордони і не дають змоги чоловікам виїжджати, тому він змушений залишатися тут в Україні, страждати, пахати, ну і щось там інше. Знаєте, я на всю цю ситуацію маю зовсім інший погляд. Україна – це моя земля, це моя держава, це моя батьківщина. Все, що в ній відбувається, в усьому цьому безпосередньо винен кожен з нас, хто проживає в Україні, хто є українцем. Тому що у нас і Конституція є, да, наша стаття 5, яка говорить про те, що головним джерелом влади в Україні є народ. Тож, шановні, це все про нас. Це ми ось такі гниди, це ми ось такі ненажерливі. Це нам начхати на те, що зараз є воїни, а ми не робимо нічого для того, ну, вірніше, не ми, а частина з нас, частина українців не роблять нічого для того, щоб зупинити оце дурне крадівництво на бруківках, парках, музеях, цвіточках, солі. Ну, взагалі, ось цей дурдом. Сьогодні, до речі, теж одна, ну, з друзів Фейсбуку, Аня зі Сміли, написала дуже гарне порівняння. Оце от облагоражування територій наразі виглядає так, що ніби лежить от людина на операційному столі, їй терміново треба робити операцію, щоб вона не вмерла, а їй замість цього там війки нарощують, нігтики красять, стразики кудись цепляють. Ну, от таке от у нас зараз відбувається в Україні. Свалить в іншу державу можна, да, звісно. І, на мій погляд, це роблять лише ледарі і, ну, такі ж самі невігласи, як ото русня, які хочуть прийти на чуже, те, що збудував інший народ, і користуватися просто їхніми благами. Бо вони не хочуть Напрягатися ось тут. Вони, знаєте, як, хочуть бути чемпіонами, але не хочуть докладати ніяких зусиль, не хочуть мати щоденних наполегливих тренувань. Тобто, ну, напевно, вважають, що чемпіонами стають просто так. Прийшов, сказав: все, я хочу бути чемпіоном. Що мені тут треба? Отуди добігти, сюди стрибнути. Угу. А скільки мені там треба? Ну, або якщо вже не фізично, да, якийсь там розумовий спорт, скажімо, шахи, наприклад, да, ну, скільки мені там треба вивчити партій <laughs> чи як ходів, як там в шахматах правильно, ну, щоб я став чемпіоном світу. Ну і все, ні, я не буду для цього тренуватися щодня, ні, я не буду там засинати, просинатися з цією думкою. А уявіть, от якби наші захисники отак от думали: все, я все зробив, я зробив скільки міг, але не припиняється ніякого крадівництва, тобто 1,5 роки повномасштабного вторгнення, форма ЗСУшна як продавалася незаконно там в інтернет-магазинах, так вона і продовжує продаватися. Мавіків як не було, так і немає. Якщо приходить там якесь медичне забезпечення, то турнікети там, ну, просто гниль якась і непотріб. Ну і так з усім. Автівок як не було, так і немає, так на них і треба збирати, або це збирають волонтери, або це хлопці скидаються самі коштами, точно так і ремонтуються ці автівки. Ну, скажімо так, навіть елементарні речі, от я спостерігаю, один волонтер є, він вже 1,5 роки займається тим, що збирає кошти, виробляє скоби, які потім передає хлопцям, завдяки яким вони можуть будувати свої бліндажі. Тобто навіть скоб немає, або дивишся, ну, це елементарні, прості речі, ті ж самі лопати хлопцям закуповують такі, що ти в землю її засовуєш, вона ламається. І от уявіть, оці хлопці говорять: та ні, все, мене задовбало, я старався, намагався, коротше, ну його нафіг, я все це кидаю і йду звідси. Мені надоїло, тому що влада тут краде. Уявили, да? Все, Україна захоплена, Україна більше не існує, ми тепер Рашакстан чи якась там ще фігня. Ну, в общем, фу, реально дурна думка, і на що я взагалі це проговорила. Сподіваюся, сьогодні, <laughs> ну не сподіваюся, знаю, що, слава Богу, сьогодні не той день, що коли скажеш, то все і реалізується. Бо в мене воно по життю, в принципі, так і є. <laughs> Навіть іноді буває, і дня спеціального не треба. Сказала, і все реалізувалося. Так от уявили, да? А тепер давайте дивимося на позицію, повертаємося до того, що ось ми сидимо тут в тилу.
Скільки, яка кількість, який відсоток народу на сьогоднішній день прикладає зусиль, щоб була перемога, щоб хлопці не думали про те, що йому прийде, блін, пластмасова срана галіма лопата, чи те, що йому форму знову доведеться купувати самому, чи те, що йому знову доведеться писати пост. Ну, я ж думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що, ну, для хлопців це от я коли збирала тоді допомогу, я неодноразово, да, вам і писала, і говорила про це, що мені дуже неприємно це попрошайничество, допоможіть з тим, допоможіть з тим. І я прекрасно знаю, що хлопцям теж неприємно виставляти ті пости зі своїми картками і говорити, що нам ось треба мавік, нам ось треба то, ну, дуже терміново зремонтувати тачку, або нам взагалі треба тачка, тому що та, що у нас була, підірвалася, дайте хоч яку-небудь. А ми ось тут сидимо, і замість того, щоб, ну, вже частина населення, слава Богу, почала реагувати, вже почали писати скарги про недоцільність використання коштів з бюджетів, ну, те, що чиновники витрачають, але цього ще замало. Для того, щоб відбулися зміни, для того, щоб оці всі чиновницькі гнидокриси чи щурі повилазили, тому що це така сама наволоч і пошесть, як от орки на нас лізуть зі зброєю, хочуть наше забрати. Точно так оці гниди сидять і розкрадають наші гроші, і зараз не спрямовують їх для боротьби з ворогом, з цим фізичним ворогом, який на нас ракети пуляє, а спрямовують, ну, на всяку сраньку, на війки, нігтики, блін, і тому подібне. Чому наш народ так довго не просинається? Ну, я не знаю, я не знаю. Ну, вірніше, я знаю, я гадаю, що це є страх. Дуже багато років в нашу націю вкладали думку, що чиновник – це цар і Бог. І зовсім немає розуміння, що чиновник насправді це менеджер, якого ви поставили для того, щоб він займався справами, на яке у вас немає часу, поки ви працюєте, але ці справи допомагають вам мати комфортне життя. В період війни ми всі, коли на нашу країну напали, коли напали на нас, і це війна, ми не будемо називати це якусь там спеціальну операцію чи ще якоюсь дурнею, у нас справжня іде війна. І от в період війни ми всі повинні забути про різні оці всі блага. От навіть недавно там головний аудитор країни Юля писала про те, що в Черкасах роблять вулицю Гагаріна. Так, її роблять, роблять гарненько.
Взагалі вона ніколи такою не була, роблять там тротуари зараз, ну, з часом, я так розумію, будуть і дорогу робити. І так, там завжди були тротуари, по яких незручно ходити. З одного боку вулиці взагалі тротуару не було. Ну, вірніше, те, що там називалося тротуаром, це, ну, по ньому ходити неможливо. Там грязюка, багнюка, ями і все тому подібне. Так, ніби це необхідно для нашого блага, для нашого комфорту, адже приємно йти по тротуарчику, коли він гарненький. Але не в час війни і не за такі кошти. Якщо вже дуже хотілося зробити ті тротуарчики, то можна було їх просто, ну, трішечки якось підасфальтувати. От як зробили, де на Припортовій я зверталася до мера і просила, там дійсно був невеликий такий участок, в якому асфальт зірваний, ну і взагалі я не пам'ятаю, чи був він там колись той асфальт в належному стані, його взяли, проклали. От саме оцей участочок поклали, просто поремонтували трішечки новенького асфальту. Так можна було б зробити і почекати все це до кінця війни. Але чому чиновники не чекають? Чому їм треба витрачати на це кошти саме зараз? Тому що головна влада в країні, тобто народ, цього ніколи не контролював, ніколи не мав нічого проти, то не мав би, то чиновники подумали, що, напевно, не матиме і зараз ніяких заперечень, і буде радіти. От поговорять про те, що скоро вибори будуть. І от ви ж на вибори, <laughs> я не знаю, зміниться там наш народ чи не зміниться, але ж ви на вибори підете, як завжди. Ой, молодець, поїздять по дворах, почіпляють везде плакатики, у дворах вам не розказують, як багато вже класного всього зробили і скільки зроблять ще класного. І я не знаю, як ви все це будете вислуховувати, знаючи про те, скільки людей загинуло, скільки б бійців могли залишитися живими, могли залишитися з руками і з ногами, з цілими хребтами, якби оці всі кошти були спрямовані на оборону вчасно, щоб не хлопці йшли в розвідку, а дрони летіли і дивилися. Да? І думки про це все, вони трішечки, ну, таке вибивають. І періодично, да, промелькує така думка, я її, слава Богу, можу ще від себе гнати про те, що та ну його нахер, а потім ні, не нахер, це моя країна, це моя батьківщина. А тут мій рід, Тут моя сила, і я нікуди звідси їхати не збираюся. Тому я повинна докласти всіх зусиль. Я повинна застосувати всі свої вміння, всі свої знання, всі свої ресурси, всі свої можливості для того, щоб вигнати з цієї країни всіх щурів. Для того, щоб кожну гниду зняти з кожної волосиночки і просто взяти її отак от і розчавити. Я думаю, що вошки були майже у всіх, або у ваших діток, або у вас, і ви прекрасно знаєте, да, і пам'ятаєте, як ото сидиш, і отак от кожну волосиночку, цю гниду треба зняти, тому що по-іншому вона не здохне. Не здохне навіть при сучасних різних засобах, які є круті, воші дохнуть, а гнида ні. Гниду треба достати і розчавити. Так от, я докладу всіх зусиль, щоб розчавити всіх цих гнид. Тому що я прекрасно розумію, які можливості є в Україні. Я прекрасно розумію, яку силу дає Україна. Я прекрасно розумію, що таке бути українкою і мати підтримку свого роду тут, на своїй українській землі. І я хочу, щоб все це мала моя дитина. Тому саме заради неї я докладаю зараз всіх зусиль. Я дуже вдячна всім, хто знаходиться навколо мене, стоїть пліч-опліч зі мною і це робить. Так, іноді це складно. Так, іноді буває страшно. Але дякуючи тому, що ми разом, ми підтримуємо один одного. Я знаю, що у нас це вийде. Я прекрасно знаю, що основний, головний бій у нас попереду. І буде він дуже скоро. Тому я раджу всім щурам і гнидам швиденько, швиденько повернути хлопцям в ЗСУ все, що ви взяли незаконно. Потім ще швидше зібрати свої лахи і просто тікати, бігом, бігом, дуже-дуже швидко тікати, бо буде вам те, що ви заслужили. Сльози українки не проходять ні для кого просто так. А ви змусили дуже багатьох жінок України ридати. І ви за це заплатите.